Ви коли-небудь відчували, що одночасно любите і ненавидите когось, що хочеться піти, але страшно залишити? Це і є амбівалентність, одне з найцікавіших явищ людської психіки. Юнг говорив про те, що всередині нас живе тінь, ті частини себе, які ми ховаємо, заперечуємо або боїмося. І часто амбівалентність – це зустріч із цією тінню. Ми можемо одночасно прагнути любові, відштовхувати її, хотіти змін і триматися за старе, відчувати радість і сум у одному моменті. Амбівалентність не робить нас слабкими. Навпаки, вона показує, що ми живі, що ми багатовимірні, що наше серце здатне одночасно відчувати кілька істин, не розділяючи їх на правильно чи неправильно. Жити означає відчувати це. Відчувати, що любов може бути болючою, що бажання можуть лякати, що свобода завжди поруч зі страхом втрати. І саме в цій суперечності наша людяність, наша глибина, наша справжня природа. Амбівалентність – це не помилка, не проблема, це не вада. Це щоденний танець серця і розуму, в якому ми вчимося бути собою.